Тож, я хотів би почати, звісно ж, з зведення Генштабу, нашого Генштабу, за минулі, що відбулося, які бойові зіткнення відбулись за минулу добу. Завжди вам буду про це казати, що відбулося на лінії бойового зіткнення на фронті, що відбулося в тилу обов'язково, що Російська Федерація, терористична організація, постійно робить. Значить, за минулу добу відбулося 120 бойових зіткнень. Значить так, читаю вам просто. Дослівно, щоб нічого не помилитися, щоб все було, повторюю, ми максимально верифіковано. Тобто пряма мова Генерального штабу Збройних сил України. Нічого не видумуємо, не додумуємо, просто цитуємо сухі, але, на жаль, страшні цифри. Значить, загарбники завдали вчора 4 ракетних та 45 авіаційних ударів. Застосували 6 ракет та скинули 87 керованих авіабомб. Значить, крім цього, росіяни залучили для ураження 2435 дронів камікадзе. 2435. Та здійснили 3593 обстріли позицій наших військ і населених пунктів. Ще раз, 2435 – це дрони FPV-шки, розуміємо, да? Ну, не тільки вони, але найголовніше вони, да? 3593 обстріли позицій. Ну, ми також усвідомлюємо, яка це величезна кількість просто. Це на лінії бойового зіткнення. Давайте швиденько по напрямках. На північно-слобожанському, Курському напрямку, значить, відбили 4 атаки. На південно-слобожанському 2 атаки відбили. Наші хлопці з дівчатами от боронять, тримають оцю російську навалу, всю окупантську потугу. От по кожному напрямку, кожної доби, скільки вони відбивають атак. Ви маєте усвідомлювати, от атакують опозиції, скільки за добу наші хлопці з дівчатами відбивають оцю всю ворожу нечисть. Значить, на Куп'янському напрямку 6 атак відбили. Лиманський 24 рази окупанти намагались прорватися. 24 рази. Сіверський напрямок 7 разів. Краматорський напрямок 4 бойових зіткнення. Торецький 10 разів. Покровський напрямок 47 разів вороги намагались протиснутися і пробитись. 47 разів. Новопавлівський напрямок 12 атак. Гуляйпільський 4 атаки. Оріхівський 1 раз. Придніпровський 3. От ми просто по всій, абсолютно всім кордону цієї, по лінії бойового зіткнення відбувались отакі атаки наші Збройні сили, браві, не тільки взагалом Сили безпеки і оборони, відбивали всю цю проросійську нечисть.